Привіт на каналі. Тема цього відео буде в нас тапалки. І перш ніж почати, підпишіться на канал, поставте лайк, підпишіться на телеграм-канал. Все, поїхали. Да, ось чотири місяці тому я викладував відео про Notcoin. Його подивилось тридцять сім чоловік. Дай Бог, що там, там пару чоловік там пройшло по рефки там, і натапало собі, заробило. Молодці, звісно. Ті, хто не цей, тому що я бачив по своїм ревкам, у мене всього десять чоловік, там більша половина моїх знайомих було, за мною зарегалось за моїм посиланням. Ну і пару чоловік десь з Ютуба. Все, більш ніхто. Якщо б усі оці зарегались, ну, звісно, заробили б вони теж. А так вони не посчитали потрібним заробити собі бабла. Так, ну це їхня проблема. Так, так що ось я давав чотири місяці тому цей відос. І ось у нас що вийшло вообще. Мені дали, іменно мені дали одинадцять тисяч монет. Ось у нас день листингу. Ну і тут я продав, продав половину монет. Ось тут. Тоді ціна впала, я, коротше, ще подождав і ще трошки продав, і залишив собі там три тисячі монет. Ну, вже там, не знаю, побачимо, що буде, щоб не з пустим карманом сидіти. Хай воно хоч упаде, нічого страшного. Це я відмітив свої продажі, а це ми продали вчора з братаном його монети. У нього було десять тисяч, ми їх всіх зразу продали за двісті сорок, примерно там двісті сорок доларів. Його монети ушли. Все, він щасливий, він довольний, радується е, життя. Так що так, отакі темки не надо пропускати. Ні в коєму разі. І зараз почалась ера тапалок. Зайшов я там трошки в тапалки. Ну, зараз я вам покажу результат одного чувака по ноткоїну. Ось, ось його. два мільйона в нього нот. Він ноткоїна натапав. Ну як натапав, у нього просто аудиторія здорова, він за счет рефів він собі набив два мільйона і ось продав половину вісім чотириста. Він заробив і пише, йду віддихати. Так що так. Так, переходимо в мій телеграм-канал. Я зараз покажу вам тапалки, в які я залетів. Залетів я не просто так, залетів я то, що залетіли в них ті люди, в яких є бабки в кармані. Так, ось де перша тапалка. Кажу, що це українська, не знаю. Тоже просто все, бери там, тапай, бота обов'язково підключайте там. Ну, я думаю, розберетесь. Так, наступна у нас це йде тапалка від Solana. TapSwap називається. Теж залітаєте, тапаєте. Ну і сама така вже популярна, я думаю, вже знають про неї всі там. І оцей хом'як.
Так що в мене три тапалки. Ось ми зараз кожен цей ось переходимо за посиланням, і обов'язково вам потрібно клик, клікати от сюди, от там Play in one click. Не play, тому що якщо ви нажимаєте play, вам монеток не дадуть, а так від мене та від любого рефа дадуть вам монетки. Так же само і ось в цьому ось теж TapSwap Start Now нажимаєте. Тут теж нажимаєте Play and Earn. І все тапаєте. Там все просто, все легко, прокачуєте свої там эти всі, всі діла і заробляєте монетки. Всі новини, які виходять по любому проекту, по любим тапалкам, по лю-, все я публікую в своєму телеграм-каналі. Всі посилання будуть в телеграм-каналі. Під відео в Ютубі вже не буде посилань. Все одне буде посилання, це на телеграм-канал. Все, більш нічого не буде. І всі, якби де продати, де зайти, де перейти, як що з ними робити, з монетами цими, з, ну, з усім. Вообще це все буде на телеграм, в телеграм-каналі. Не на Ютубі це буде вже тоді пізніше. Ну, коли воно вже нафіг нікому не треба, тоді воно буде на Ютубі. Так завжди. Давайте ще телеграм-канал покажу вам, в який ви не хочете чогось підписуватися. Ось де мій телеграм-канал. Ну тут, блін, тут все. Новини, огляди, все, куди я заходжу, де я, де я, коротше, блін, де в мене мінуса, де які угоди зайшли в плюс, де, ну, блін, все тут у мене. Я викладую своє, свій шлях до, до мільйона, коротше. Оце все тут. І на даний момент це безкоштовно, сюди ви можете потрапити. Коли в мене буде чуть побольше грошей, побільше грошей, то цей канал буде платний. Так починали всі, любого, любого попитайте, починали всі так само, як починаю я. З нуля, давали все безплатно, люди не хотіли, а тоді починають платити бабки за те, щоб зайти в якийсь, якийсь канал. Ось де я перший раз в житті розплачувався криптовалютою, до цього пі ту пі, переводи, заводи, а так ось вивів на цю Trust Plus, під'єднав Google Pay, все, пікає. Ось відео на каналі, можете подивитися. Потім, що тут є у нас? Монетка. Ось залишилось у мене триста двадцять шість монет. І написав, що чекаю там по долару. Ну, буду тримати в курсі, це ще не знаю, по долару буду чекати чи ні.
Ось мінус. Мінус почти двісті баксів. Все показую, все прозоро. Ви знайдіть хоч одного там ютубера чи кого-небудь, хто вам покаже мінуси, блін. У всіх все класно, всі там плюси у них всіх. Всіх прекрасна житуха там. А самі волоси, наверное, рвуть на копчику. Так що так, всі новини, це братану продав, ось все. Все тут. Так що такий канал, підключайтеся, коротше, чи підписуйтесь. І на Ютуб, і на Telegram, і лайкоси від вас, коротше. Все, не жмотіться. Так, всіх обняв, все показав. Наступне відео буде скоро. Все тоді. До зустрічі.